Понівечені будинки, пошкоджені адмінспоруди, іподром, декілька багатоповерхівок та дитяча залізниця. Наслідки російського удару по Харкову в ніч на 9 червня. Російські терористи забрали життя трьох людей, ще 23 отримали поранення. 17 ударів за 10 хвилин завдали росіяни по Харкову безпілотниками у ніч на 11 червня. Четверо людей загинули та понад 60 постраждали. Серед травмованих і діти віком від 2 до 15 років. Під прицілом були два райони міста – Слобідський та Основ'янський. Пошкоджені тролейбусне депо, приватні будинки та багатоповерхівки.
Одна жінка ще доросла, вона знаходиться в лікарні вкрай важкому стані. Так само відомо про 7 дітей, які фактично постраждали. Троє з них знаходяться в лікарні віком від 2 до 15 років. Стан їх, відповідно, середньої тяжкості. Постраждало досить серйозно, фактично зруйновано чергове цивільне підприємство, плюс два житлові будинки багатоквартирні. На місці триваючи роботу із ліквідації наслідків і під завалами можуть ще перебувати люди.
Атакував Харків безпілотниками ворог і 12 червня. 11 влучань, 18 людей постраждало. Серед травмованих 4 дитини. Наймолодший потерпілий – дворічний хлопчик. Його з пораненнями доставили до лікарні. Вибухи пошкодили 11 багатоповерхівок, приватний будинок та 12 авто. 10 червня росіяни обстріляли Одесу, влучили в житловий будинок. Двоє людей загинули, дев'ятеро поранені. Мішенню став навіть пологовий будинок, на щастя, без постраждалих. Пошкоджені також житлові будинки, станція екстреної медичної допомоги, приватна медична клініка, спорткомплекс, зоопарк, залізничний вокзал. А СБУ показала нове відео підготовки та реалізації спецоперації «Павутина».
Особисто голова служби генерал-лейтенант Василь Малюк.
Удар був спрямований на 4 тилові аеродроми Росії.
Так почалася. Ворог був упевнений, його авіація не і СБУ взялася за роботу.
На території РФ безпілотники заховали під дахи споруд, які були на вантажівках. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли вражати російські бомбардувальники.
Складну Кенія, північ Росії.
Таким чином було знищено 41 літак.
Івана кількість регіонів та дистанції між ними. Стратегічні літаки Ту-95, Ту-22М3, А-50, Ту-160, Іл-78 горіли як паперові моделі.
Оператори дронів били точно в паливні баки, двигуни, ракети.
Наші вдома. На цьому тижні відбулись три етапи обміну полоненими. Всі захисники мають важкі поранення, ампутації, осколкові травми, проблеми із зором, а також інфекційні та хронічні захворювання. На наших захисників чекає комплексне медичне обстеження, лікування та реабілітація. Додому повернулись воїни Збройних сил, Нацгвардії, прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Серед визволених захисників є й оборонці Маріуполя, які провели у неволі понад 3 роки. З безпекових міркувань кількість полонених, які планують звільнити, не називають. Робота з повернення наших героїв триває.
Дуже радий, що за нас боролися. Дякую вам усім. Дякую усім вам.
Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.